Всім привіт! В продажі NISSAN X-TRAIL, свіжопригнаний з Швейцарії. Це у нас 2-літровий дизельний двигун, автомат, гідротрансформатор, повний привід, який підключається. 2012 рік випуску, 161 тисяча оригінально перевірено пробігу. Також ця сервісна історія присутня, дивіться відео до кінця, все буду поступово показувати. На 18 легкосплавних колесах на літній резині 23-го року. Тормозна система у нас новенька, спереду та ззаду тормозні бліни і колодки були замінені. Також це все вказано в сервісній книжці. Новенька резина. Кузов без м'ятин, царапин, сколів, в гарному збереженому ідеальному стані, в білому перламутровому кольорі. На хром-пакеті має лінзовану оптику, денні ходові вогні, протитуманні фари, камери 360, попереду, позаду, по дзеркалах. Також є панорама, такі додаткові релінги, також є до них ключик. Вони у нас оригінальні, їх без проблем можна зняти. Ключі у нас є всередині. Безключовий доступ на дверях, хром ручки, понизу захищений пластиком. Коротко скажу інформацію про цей автомобіль, можливо, хтось не знає, це той самий Renault Koleos. В нього взято мотор, коробку, ходову, привід, все те саме від Koleos, тільки що кузов і салон інші автомобілі, а так все один в один. Тому хочу сказати, що це дуже гарний, надійний, провірений автомобіль, який буде дуже довго вам служити роками. Ось так у нас він виглядає, дуже класно, стильно дивиться на цих легкосплавних колесах. Ось такий кліренс з цього ракурсу, все вам показую. Це вже у нас рестайлова версія. Задні такі стоп-фонарі діодні. Класно вирізняють машину в потоці. Також є позаду камера. Нічого не знищено, не потріскано. Панорама з люком. Заднє скло з підігрівом, притемнене. Ось такий у нас задній бампер. По днищу у нас корозії нічого абсолютно немає. Це у нас автомобіль зі Швейцарії, зі сухої країни. Також по пройомах будь-де нічого абсолютно немає. В гарному стані у нас кузов. Дисочки так само без бордюрок, без потертостей. Так само задня тормозна система обслужена. Все тут дуже гарно. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку, бистренько пройдемося по всьому кузову. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО.
Автомобіль в гарному візуальному і технічному стані, готовий до будь-яких перевірок при вашому бажанні. По цій стороні маємо косметичний перекрас, просто косметика. Нічого страшного в цьому немає. Можливо, була якась царапина чи ще щось. Одразу перефарбували. В Швейцарії класний білий перламутровий колір. Ніяких нюансів, сколів, царапин, м'ятин абсолютно немає. Дуже в гарному збереженому стані у нас екстер'єр і інтер'єр. Зараз перейдемо до нього. В такому стані у нас сидіння велюрові. Так само дуже хороша якісна тканина. Шкіряне мультифункціональне кермо. Всі такі точечки, перфорація, все гарно, нічого не обдерто. Так само на ручці передач, ручник. Так само пластик, як новенький, нічого не побито, не потерто, повний електропакет по вікнах, дзеркалах. Тут все у нас добре. Так само нічого не знищено, не затерто. Система управління антизаносом, також управління фарами. У нас є тут підстаканнички, які охолоджуються. Тут подається холодне або тепле повітря, тут у нас відкривається дефлектор. Датчик світла, датчик дощу, панорама майже на весь дах. Зараз присядемо. Ось так у нас відкривається сонцезахисна шторка вручну. Само назад закривається. Це у нас ключики до релінгів, якщо вони вам не потрібні, можна їх зняти. Також у нас є безключовий доступ. Два ключі ось таких. Кондиціонер, навігація, камера 360. Зверніть увагу на стан керма. Так само все тут в порядку. Система управління повним приводом. Також допомога при спуску з гори, клімат-контроль. 161 тисяча оригінально перевірено пробігу. Також у нас у пасажира є такий підстаканничок, ось такий стан пасажирського сидіння. Підлокітник, є вихід на USB AUX. Також у нас присутній Bluetooth. Можна підключити телефон, розмовляти або слухати музику з нього. Так само тут такий бардачок для ваших речей. Так само тут великий місткий бардачок. Пізніше до нього перейдемо, покажу вам сервіску. Прикурювач, все тут є для комфортної їзди. Так само круїз-контроль. Так, зараз заведемо. Також обов'язково в кінці відео зробимо невеличкий тест-драйв і покажу підкапотний простір. Дуже хороші якісні мотори, коробки, гідротрансформатори. Гарно себе зарекомендували в Україні. Середній розхід 7 літрів плюс-мінус по трасі. Все дивлячись, як ви хочете рухатись. Також у нас камери перемикаються. Тут можна виводити під праве колесо, щоб було комфортно паркуватися, щоб не зачіпати бордюра.
Так само передня камера включається, зараз фокусую. Якщо будь-яку перешкоду не буде видно, собі зможете передивитися через камеру, якщо впевнитись, що там нічого немає. Також навігація з українськими картами одразу є. Всі кнопочки підсвічуються, коли вмикаємо світло. Також клімат-контроль заправлений, все гарно холодить. Підігрів бічних вікон і заднього скла так само присутній. Так, зараз починає надувати. Дуже добре так йде холодок. Автомобіль готовий до літнього сезону, можна так сказати. Великі дзеркала бічні, дуже хороша оглядовість, класна посадка, оптика у нас лінзована, дуже класно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Такий у нас футляр для окулярів, підсвіточка, все функціонує, мікрофон, через який можете розмовляти. Так, ось так у нас відкривається люк. Можна ще далі. Так, назад все закривається. Все повністю функціонує собі. Якщо будете активно користуватися, потрібно раз у рік спеціальним засобом змастити салазки, щоб не було ніяких проблем з відкриванням. Так. І можна ще ось таке положення його собі відкрити. Дуже великий люк, що задні пасажири можуть собі вилізти, що передні пасажири. Так, назад все закривається. Зараз виключимо поки що кондиціонер, заглушимо автомобіль. Перейдемо до заднього ряду. Ось такий на задній ряд, так само все тут у нас в порядку. Пройоми, дверна карта, нічого не зацарапано, не знищено, блокування дверей від дітей, щоб не могли зсередини відкрити. Ось такий стан заднього диванчика, все просто ідеально, без перебільшень. Автомобіль наближений до нового стану. Також дефлектори дує холодним або теплим повітрям, підстаканнички, підлокітник з підстаканниками. Підстаканнички, та тут просто підлокітник. Також у нас сидіння ложиться в рівну підлогу. Собі також можете ці від ременів безпеки ховати, щоб не заважали. Ось так у нас складається спинка раз. І ось так забирається підголівник і ложиться в рівну підлогу. Так само тут все розраховано, щоб виложили речі, не зацарапували, не подерли тканину. Тут все захищено пластиком спинка. Також у нас є регулювання спинки, стільки положень. Шторочка у нас відцепляється. Цими штучками зацепляється за ці тримачі. Так, назад все фіксується. Однією рукою можна так все скласти. Так, зараз потрібно.
Не однією рукою, так, двома допомогти собі. Так все назад залазить. Це максимальне положення спинки назад. Пасажирам буде комфортно пересуватися на дальню поїздку. Дуже зручний, комфортний задній ряд, місткий. Також є для пасажирів такі карманчики. Так виглядає все з цього ракурсу. Така дуже гарна, приємна атмосфера автомобіля, нічого не знищено, не зацарапано. Такий ще залишився невеличкий запах автомобіля, як з салону. Підсвіточка, все є. Так у нас відкривається шторочка. Собі задні пасажири можуть насолоджуватись виглядом з панорами при їзді. Зараз покажу вам багажне відділення. Воно так само у нас дуже цікаве в цих автомобілях. Так, шторочка у нас відцепилась, коли ми відкидали сидіння. Можна і якщо не потрібно, відчепити, просто забрати. Ось так назад все фіксується. Зверніть увагу на стан пластика. Видно, що нічого тяжкого металу, ніякої там картоплі чи ще щось не возили, просто як новенький. Тут у нас в комплекті домкрат, ключі, все на місці. Так, тут у нас така шухляда. Собі будь-які речі буде зручно вийняти, не потрібно щось там діставати, шукати. Так, тут так, раз полочка. Тут ще у нас таке місце, дуже багато різних місць, якщо замітили цього автомобіля, для ваших дрібних речей, щоб нічого не літало по салону. Так само тут боковий такий карманчик, тут у нас крюк, все на місці, як новенький. Ну, він і є новенький. Ще ніколи, видно, не використовувався. Запасочка, так само новенька. Все тут гарно, чітко, охайно. Ніякої корозії немає і не мало бути. Так назад все стає на свої місця. Також є розетка, вішачки, собі пакетики чіпляти з продуктами, щоб не літали по багажнику. Також дуже корисна функція. Так назад все фіксується. Шторочка собі, дуже великий, гарний, об'ємний багажник. Якщо положити сидіння в рівну підлогу, можна спокійно щось велике габаритне перевезти чи переночувати при необхідності, при бажанні. Така класна універсальна машинка для кожного дня. Так само тут у нас дверні карти, все у нас в порядку, без потертостей, без будь-яких дефектів. Ось так виглядає задній диванчик з цього ракурсу. Це у нас датчик на замикання.
дверей. Безключовий доступ переднього пасажира так само присутній. Така в нього дверна карта. Так само пороги, пройоми, нічого не побито ремнем, що дуже рідко трапляється в багатьох машинах від ремня. Завжди люди швидко такого викидають пасок і забувають, і закривають двері, і завжди утворюються ямки. Тут в даному випадку видно, що дуже охайно їздили. Ось так виглядає сидіння. З цього ракурсу приборна панель. Дуже люблю, коли такі автомобілі попадаються. Це у нас папочка з книжками, сервіскою. Собі ставте на паузу кожну сторінку, фіксуйте, перекладайте, передивляйтеся. Якщо виникнуть питання, телефонуйте. Завжди кожного клієнта супроводжую, наприклад, там по обслуговуванню, рекомендації даю, що і як. Навіть після купівлі можете собі спокійно дзвонити. Завжди вам буду давати будь-які відповіді на питання. Так, крайнє обслуговування у нас було у 2023 році, 10 місяць 6, 10 місяць 6 число, 145 тисяч кілометрів було. Наступне по рекомендації потрібно зробити 6 числа 10 місяця 25 року або на пробізі 175, або тут, або на цій даті, або коли вже буде пробіг 175. На даний момент 161 тисяча пробігу. Тут у нас стоять галочки, що робилось. Собі кажу, можете додатково поставити на паузу, передивитися, або в телеграмі переглянути фотографії. Туди також фотографії скидаю всі по машині. Так само у нас повний привід підключаємий. У нас включено зараз 2 ВД. Також є, перемикається на автоматичний і блокіровка також присутня примусовий повний привід, який працює до 40 км на годину, і потім він автоматично відключається. Зараз заведу двигун, покажу підкапотний простір. Так, покажу вам підкапотний простір. Сам капот, так само корозії нічого немає. Як і в колеосах дрібжить оцей у нас патрубок пластиковий. Він так завжди тримається слабо. Свіженький акумулятор стоїть, той самий Renault двигун, тільки шильдик нісановський. Так само коробка, привода, ходова, все повністю від колеоса взято. По крилах, по капоту нічого не кручено, не верчено. Все тут у нас добре. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Все як має бути. Ще раз покажу автомобіль вам зовні. Нагадаю, це 2012 рік випуску, 2-літровий дизельний двигун, автомат, повний привід, класна комплектація, класний високий кліренс. В поєднанні з повним приводом автомобіль вас виручить на різних ділянках доріг, великий місткий салон.
Дуже надійна коробка автомат, так само в парі з двигуном 2-літровим. Це все взято від Renault Koleos, ходова, мотор, повний привід, все повністю, тільки відрізняється кузов і салон. На 18 легкосплавних колесах на літній резині 23-го року, тормозна система обслужена, автомобіль в гарному візуальному і технічному стані, вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Ось так нас світять день задні стоп-фонарі. Вже вечором буде краще виглядати, краще буде видніше. Ось такий кліренс у нас позаду. Дуже буде тяжко щось ним черканути, можна так сказати. Ось така у нас автівка. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала. Так само все в гарному, збереженому, класному стані, повний привід, високий кліренс. Виручить вас цей автомобіль на різних ділянках доріг. Бачите, кермо нікуди не веде, все гарно тримає дороги. Надійна коробка автомат, гідротрансформатор. Так само ніколи вас не підведе, не путайте її з варіаторами, які стоять в бензинових версіях. Ось такі у нас оберти. Автомобіль гарно, впевнено себе почуває як і на трасі, так і на бездоріжжі або в міському циклі. Також у нас клімат-контроль, навігація, Bluetooth, камери 360, панорама, гарний, великий, просторний, саме головне в збереженому стані салончик. Ось така у нас автівка. Хто ж кого зацікавить, доставка чи ще якась інформація, телефонуйте, надам всі відповіді на ваші запитання. Також переглядайте фотографії, опис автомобіля і ціну. Залишу в описі під відео посилання на Viber і Telegram. Там є опублікований кожний автомобіль, який в мене є в наявності. Якщо, можливо, щось інше вас зацікавить, так само телефонуйте або пишіть. Також можлива доставка по Україні. Ще раз нагадаю. Тож, кого цікавить, телефонуйте, домовимося. Переглядайте повний відеоогляд, тоді телефонуйте, якщо виникнуть запитання. Всім дякую за увагу, до зустрічі!